Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливу подію в історії нашої батьківщини. Важливу і трагічну. Ми поговоримо з вами про Небесну Сотню. Щороку, двадцятого лютого, наша держава вшановує подвиг Героїв Небесної Сотні. Це увічнення великої людської, громадянської і національної відваги та самовідданості, сили духу і стійкості, завдяки яким змінено хід історії нашої держави. Майдан – це явище, яке змінило геополітику, історичний розвиток України та самосвідомість її громадян. Масові протестні акції листопада дві тисячі тринадцятого, лютого дві тисячі чотирнадцятого року, які отримали назву «Революція Гідності», є третьою подібною подією в новітній історії України після революції на граніті, жовтень тисяча дев'ятсот дев'яностого року, та Помаранчевої революції, листопад-грудень дві тисячі четвертого року. Майдан вибухнув багатоголоссям ідей, поглядів, цінностей, очікувань, ініціатив, емоцій, радості, болю. Став багатогранним явищем, яке важко осягнути в калейдоскопі подій, виступів, публікацій, репортажів, досліджень. Драматичні події листопада дві тисячі тринадцятого, лютого дві тисячі чотирнадцятого року є важливим поворотним моментом в історії України. Боротьба з режимом Януковича ототожнювалася з боротьбою добра зі злом, світла з темрявою, свободи з рабством. Не випадково популярним гаслом були слова, які приписують кошовому отаману Іванові Сірку: «Рабів до раю не пускають». Дух свободи, братерство, взаємопідтримка, почуття гідності та любов до України характеризували та об'єднували людей у тих буремних подіях. Самоорганізація дуже різних людей у злагоджений механізм під час протестних акцій – один із феноменів Революції Гідності.
Народний гнів. Навіть не гнів, а бажання чогось позитивного. Він був сконцентрований в одному місці. І був порядок, і було взаємопорозуміння, і кожен старався. Це, напевно, був зразок ідеального суспільства. Проте люди не вбачали в своїх діях нічого героїчного та не вважали себе героями. Справжніми героями для більшості українських громадян є ті, які полягли за свободу, гідність та становлення і розвиток громадянського суспільства в Україні. Їх назвали Небесною Сотнею українців, які загинули в Києві на Майдані, на вулицях Грушевського та Інститутській. Вони згинули за честь, за волю, за право бути українцем і за свою батьківщину. Героїчна сотня, зробивши перший крок, журавлиним ключем полинула у вирій вічності. вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на вулиці Інститутській відбулося найбільш жорстоке протистояння між бійцями підрозділу «Беркут» і патріотами країни. Саме тоді, переважно від куль снайперів, загинула майже сотня активістів Майдану. Майдан став символом боротьби, символом утвердження прагнень народу до європейських цінностей. І в цій боротьбі за нашу свободу і оновлення країни заплачено страшну ціну. Своє життя віддали найкращі. Більшість з них молоді, сильні, ті, хто лише починав жити. Ці події не лише стали найтрагічнішими і найдраматичнішими, поворотними в житті багатьох людей, але й змінили вектор розвитку всієї країни. Феномен Революції Гідності, подвиг героїв Небесної Сотні, народження громадянського суспільства в період масових народних протестних акцій – це теми для багатоаспектних досліджень істориків, філософів, психологів сучасності, майбутнього. Без сумніву, можна вважати, що двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року став днем початку нової історії нашої держави. Тоді Україна на повні груди вдихнула повітря, насичене горем і журбою. Нам завжди болітимуть їхні рани. Тоді Україна, оплакуючи своїх найвідданіших, найжертовніших синів і дочок, щільніше зімкнула ряди борців за правду, волю й долю, за гідність і єдність, за соборність і державність.
Небесну сотню пам'ятатимуть завжди. Про неї обов'язково знатимуть прийдешні покоління, бо герої не вмирають. Минає час, але герої не вмирають. Вічна слава і вічна пам'ять героям Небесної Сотні.